Привіт! Історія з відставкою Єрмака відкриває нові і нові подробиці, кого хотіли звільняти до цього, хто там у заколотниках та, відповідно, як взагалі буде далі існувати система. І цю тему, очевидно, не могли оминути не тільки ми, а і багато журналістів, розслідувачів та й, в принципі, політичних журналістів. Тож цей блог буде оглядом таким загальним, щонайменш трьох статей, плюс моє, як завжди, суб'єктивне доповнення по деяким деталям, що вийшло, як аналіз того, як система в принципі позбавилась Єрмака, як вона далі буде працювати і що нам далі очікувати. Тож сьогодні ми будемо розглядати три статті «Української правди», «Дзеркала тижня» і ер бе ка, які, в принципі, достатньо близько до того, що я вам до цього розповідав, описали, як відбувалося звільнення Єрмака, і, відповідно, так само дали прогнози і певні інсайди, що відбувалося до цього. Тож, з вами Ярослав Железняк, поки ми чекаємо, коли збереться «Слуга народу» для того, щоб зробити очну ставку прем'єр-міністру і, в принципі, дати відповідь, чи буде у нас в цьому році прийнятий бюджет і що там з коаліцією, ми розглянемо деякі речі, про які так чи інакше написали якраз провідні українські ЗМІ. Тож, починаємо. Так, я не буду зараз перераховувати, точніше, зачитувати детально кожну із статей. Я переконаний, що ви можете їх прочитати, тим більше вони не під пейволом, тобто вони відкриті для всіх, просто буду їх перераховувати в певному хронологічному порядку. Перша стаття, яка вийшла, це стаття на «Дзеркалі тижня», яка вийшла на вихідних, «Система впала, що далі». Друга стаття – це «Української правди», яка теж наробила достатньо багато галасу, вона вийшла нуль першого грудня. Ну і третя стаття, яка так само вийшла в грудні, трошки <laughs> годину пізніше, це в ер бе ка. Тож всі ці три статті нам і дали привід і інсайди для того, щоб поговорити про звільнення Єрмака. Я буду багато узагальнювати, не маю, чесно говорячи, часу і не бачу сенсу їх щось окремо розповідати. Коротко, вони так чи інакше сходяться в думці, що історія з Міндічем і, відповідно, всією штукою, яку ми в тому числі з вами тут підняли, коли засвітили наявність Єрмака як Алібабу, ну, призвела до того, що президенту треба було позбутися Єрмака. Що, відповідно, і відбулося двадцять восьмого листопада, і після обшуків у того самого Єрмака в НАБУ і САП. І, в принципі, в даному випадку тут немає щось такого нового, але є певні нюанси, про які ми так чи інакше можемо з вами поговорити. Наприклад, «Українська правда» пише про те, що коли вони заходили, тобто НАБУ і САП, на обшуки, то їм там трохи навіть перешкоджали. Але в результаті на обшук вони прийшли, вони, Українська правда пише про те, що не було обшуків в кабінеті на Банковій, тому що я теж бачив ці повідомлення дуже дивні. Лише за місцем проживання там вилучили два ноутбука і кілька телефонів. Не розраховуйте на те, що в тих ноутбуках або телефонах щось буде. Єрмак їх давно анулів і, в принципі, ці девайси вони були просто для вигляду. Але що важливо, і ось це нова інформація в публічному просторі, що ухвала про обшуки Єрмака була ще зроблена двадцять першого листопада, ну тобто майже за тиждень, і, не повірите, саме в той день, коли Єрмака призначали головою нашої переговорної групи. Ну тобто президент точно знав про те, що у Єрмака є проблеми з законом. Він, відповідно, знав, як ми потім дізнаємось з зустрічі, в тому числі з антикорупційними органами, з Малюком, головою ес бе у і Михайлом Федоровим, але врешті-решт прийняв тоді рішення відправити Єрмака на перемовини, очевидно, намагаючись його врятувати. Але щодо вашого питання, чи буде підозра Єрмаку, то тут джерела в антикорупційних правоохоронних органів, хто ж це може бути, говорять У П, і я тут маю схильність їм довіряти, що підозра Єрмаку – це лише питання часу. Він не збирається начебто тікати, буде кудись йти на фронт, бачив, що про Мадяра, ну окей, сподіваюсь, йому Firepoint виділить найкращі дрони. Тепер про те, що відбувалося всередині влади як системи. В даному випадку всі сходяться до того, що Зеленський дуже довго приймав рішення про звільнення Єрмака. І було декілька зустрічей між Федором Малюком, Кривоносом і Клименком. А щонайменш пишуть в «Українській правді», таких зустрічей було три. Та ж саме пише і «Дзеркало тижня». Я схильний довіряти їх думці, де Зеленський якось намагався відпетляти, але всі переконали, що ходу тут немає. І ось в якраз тій самій «Українській правді» а, зазначається про те, що Єрмак майже тиждень до цього, тобто якраз це співпадає з, з датою засідання фракції «Слуг народу», яка відбувалась минулого четверга, намагався звільнити Малюка. Тут я додам від себе не тільки Малюка. Факт тому, що Єрмак, коли вони з президентом повернулися в Україну, роздавав команди по видачі підозр всім тим, хто його критикує, хто, відповідно, виступає проти нього, хто, відповідно, розслідує, ну, тобто НАБУ і САП, справи проти нього. І такі команди роздавалися і голові Служби безпеки України, тобто Василю Малюку, і, відповідно, голові Офісу прокурора, це Руслану Кравченка, і навіть говорять іншим правоохоронним органам.
І Єрмак всіляко вмовляв президента їх якось відсторонити, призначити В О для того, щоб вони виконували цю команду. Слава Богу, тоді, відповідно, ані ес бе у, ані генпрокурор не пристали на цю абсолютно злочинну пропозицію. Президент теж, розуміючи всі ризики, що це може викликати, не пішов на неї. Ну, відповідно, у Єрмака нічого не вийшло. Але я повністю підтверджую, що Єрмак останні тижні виношував ідею про те, як повністю умовно звільнити правоохоронний блок і призначити, ну, максимально для себе лояльних для того, щоб вони виконали будь-яку команду. Слава Богу, у нього нічого не вийшло, в результаті підозру отримає сам Єрмак. І ось якраз тут е, вся ця історія переходить до того, що, ну, у Зеленського по факту вже на станом на п'ятницю не було жодного вибору, як не звільняти Єрмака, що, очевидно, ну, ставило вже під ризик його, в принципі, хоч якесь правління і, відповідно, хоч якийсь баланс підтримки, які у нього залишалися. Тож, в даному випадку рішення по Єрмаку було прийнято. Одним із факторів, до речі, чому таке рішення було прийнято, те, що всередині команди а, самого Зеленського, ну, була тотальна згода про Єрмака. Я вам теж про це розповідав. Тут колеги пишуть про те, що і Федоров, Стефанчук, Гетьманцев, Давід Арахамія, Шмигаль, Татаров, як не дивно, всі вони виступали за відставку Єрмака і, в принципі, вимагали, щоб це відбулося. Навіть є окремий чатик, в якомусь є якась невідома кількість топ-посадовців, які активно обговорювали про те, що, ну, треба якось координуватися, щоб звільнити Єрмака. Тепер е, про сам факт, як відбувалося це звільнення. Я вам вчора записував таке відео, відповідно, про те, що це було дуже емоційно, потім на наступний день там Зеленський з Єрмаком розмовляли, начебто, ну, скажімо так, згладили цю історію, але все одно воно, ну, залишилось як сварка. І «Українська правда» от якраз разом з «Дзеркалом тижня» пишуть про це, що це було дуже емоційно, з криками, сльозами, ну, коротше, з істерикою Єрмака. ер бе ка спростовує цю інформацію, але я схильний довіряти все ж таки більше тут якраз «Дзеркало тижня» та «Українській правді». Ну, тому що мої джерела те ж саме говорять. І ось в даному випадку, о, коли Зеленський доручив Федорову готувати відеозвернення про відставку, і президент виклав всі аргументи, що, ну, історію з відставкою Єрмака підтримують всіх від силовиків до внутрішньої коаліції і особливо партнерів, то, ну, відповідно, тоді Єрмак і влаштував цю, цю істерику, пішов, умовно хлопнувши дверми, а потім вже в суботу приходив, типу, миритися. Окремо варто зазначити історію з цими перемовинами. Тут я вам багато про це записував теж відео, та й ви, переконаний, вже знаєте про те, що Так чи інакше, США та інші партнери всілякими методами, всілякими, відповідно, публічними зливами, статтями, натяками говорили про те, що Єрмака треба міняти, тому що, окрім корупції, там є окрема проблема, він абсолютно нам шкодив всім відносинам з тими самими Сполученими Штатами. Причому мова йде не тільки про республіканців, а і про республіканців та демократів одночасно. Як то було в якійсь статті, якщо не помиляюсь, Вашингтон Пост, він зміг об'єднати двох пала-, двохпартійний Конгрес Сполучених Штатів. Правда, об'єднав проти себе. Що визначають, і, в принципі, мені здається, дуже показово, і воно проходить такою лінією в всіх трьох статтях, трьох видань, що незви-, незважаючи на те, що Єрмак попризначав купу людей і, в принципі, дав їм дорогу в життя, якщо б ні, то вони б залишались би, умовно, на дуже низьких позиціях, але ніхто, жодна людина навіть з близької орбіти Єрмака не встала на його захист. І в критичний момент навіть не намагалася його підтримати, всі тільки або критикували, або збивали, або просто відмовчували. Що, мені здається, теж достатньо показово щодо, ну, в принципі, реального впливу Єрмака далі на систему. Ну, тобто, жоден, жоден не сказав якогось доброго слова ані після, ані от в всій цій історії. Але навпаки були, як я сказав, чати, координація та велика кількість людей, до якої можете мене сміливо відносити теж, ну, робила все можливе для того, щоб знести Алібабу відповідно з своєї посади, що, слава Богу, і вдалося. Тому, для мене, це була частина причин, чому Єрмак і влаштовував істерики, і, відповідно, чому Зеленський його так сильно звільнив, так, так ем, сильно намагаючись зберегти, все ж таки звільнив. Що правильно відзначили, якщо не помиляюсь, в «Українській правді», не перше прощання з друзями Зеленського. У нас там до цього був і Богдан, і Баканов, і Шефір, і, коротше, купа різних людей, Трофімов, до речі, туди ж можна віднести, кого він, відповідно, позвільняв. Тепер найголовніше, про що, мені здається, так чи інакше, всі видання пишуть, з чим я згоден. Звільнення Єрмака – це, звичайно, велике досягнення і, <laughs> м'яко говорячи, те, що треба було зробити давно, але в даному випадку, ну, як то, система далі має працювати. І ось зараз обираються кандидати на посаду голови Офісу президента. Їх до вихідних було щонайменше чотири. Мова йде про Юлію Свириденко, Кирила Буданова, Дениса Шмигаля, Михайла Федорова. Далі додався ще пан Поліса, це заступник Офісу президента. І ось ще, в, якщо не помиляюсь, в ер бе ка писали про те, що може бути це Сергій Кислиця, це заступник міністра е, закордонних справ. Я переконаний, що Свириденка точно ні, її намагаються зберегти на посаді міністра, прем'єр-міністра. Відповідно, Буданов теж ні, тому що буде зберігатися на посаді ГУРу. І про Кислицю, ну, відверто не вірю, мені здається, це можливо, тільки на перехід заступника по міжнародним питанням. Тож, станом на зараз, я думаю, що в відсотках це сорок відсотків Шмигаль, сорок відсотків Михайло Федоров. Якщо раптом Шмигаль піде на посаду голови О П, можливо, Михайло стане міністром оборони, і десь двадцять відсотків Паліса. Ось мені здається, що воно десь так, але президент зараз перебуває у відрядженні в Парижі, відповідно, ну, він повернеться, якщо не помиляюсь, тільки в середу, чи, чи ввечері, чи в четвер, тобто всі ці рішення будуть прийматися в четвер. Далі окреме питання – це про те, як буде працювати уряд і бюджет, і, в принципі, парламент. Ось тут ми, нагадаю, чекаємо в дев'ятнадцять нуль нуль понеділка першого грудня засідання «Слуги народу» з прем'єр-міністром, де вони будуть активно обговорювати, відповідно, те, як голосувати бюджет. Голосів там зараз немає, є величезна купа проблем і питань, починаючи від зарплат військових і вчителів і закінчуючи, ну, різними хотілками різних депутатських груп. Мені здається, що ось зараз найбільша важлива битва, в принципі, влади Зеленського, зокрема коаліції, це проголосувати бюджет. Якщо у них вийде проголосувати бюджет, це буде сигнал до того, що вони ще щось зберігають як контроль. Якщо ні, то про всі різні питання типу міністра юстиції, міністра енергетики вони можуть забути. І, мені здається, наступним питанням, очевидно, буде звільнення Юлії Свириденка, переформатування коаліції, обрання нового прем'єра, ну і далі голосування бюджету. Я в будь-якому разі не голосую за бюджет, тому що я вважаю злочинно залишати весь, весь цей популізм, який в ньому був, і не дофінансовувати армію. Причому це не політична позиція, мені здається, це просто абсолютно, ну, логічна історія, з якою, ну, мені важко якось інше коментувати і тим більше за це голосувати. Тож <laughs> не шукайте тут політику, просто я і до цього не був великим фанатом бюджету. Ну і останнє, що мені сподобалось в всіх цих статтях, про те, що, е, якщо не помиляюсь, Українська правда використала цю алегорію, що ось вилучення Єрмака – це умовно як вилучення хворого зубу. І ось досі не зрозуміло, наскільки глибоко ця інфекція вразила всю систему. І зараз я переконаний, що якщо говорити відверто, то наша проблема – це вже не тільки звільнення Єрмака, а ремонтування всієї системи. Тому я щиро наполягаю, і це буде одна із вимог подальшого голосування, щонайменше нашої прореформаторської групи, що окрім звільнення Єрмака, тепер треба приймати закони про перезавантаження Д Б Р, реформи С Б У, реформи Нацполу, все ж таки прискорити історію з судами, особливо Печерським судом, і ось робити це, як було зроблено з антикорупційними органами або тим самим БЕБом. Причому Закони теж всі є. До речі, Фінмон туди ж, у нас теж закон готовий. Якщо ми хочемо, щоб система далі працювала без помилок і, в принципі, було неможливо появи будь-яких нових бек-офісів, для цього нам треба поремонтувати історію з правоохоронцями, прибрати можливість у Офісу президента навіть теоретично думати, роздавати команди про фальши-, фальсиву, ну, таким, фальсифікувати справи, в тому числі і по народним депутатам, в тому числі тим, хто розслідує корупцію, і, відповідно, ну, умовно перетворити правоохоронну систему в правоохоронну систему, а не, умовно, поплічників Офісу президента, які будуть виконувати будь-яку команду. А для цього, ще раз, є купа законів, починаючи від прозорого відбору з міжнародниками генпрокурора і закінчуючи всім перед цим перезавантаженням, яке, я переконаний, треба зараз вимагати, прибираючи можливість Офісу президента на це впливати, що, очевидно, мені здається, і є от тим наступним етапом, на якому я особисто і моя команда буде концентруватися. Ну і не можу не згадати, знову ж таки, що, мені здається, достатньо логічно, але тут вже як порада до Офісу президента, їм треба переглянути свою комунікацію зі ЗМІ. Тому що ось все, що відбулося і що відбудеться, це одна із причин, це абсолютно ідіотська позиція щодо того, що вони з якимись ЗМІ не спілкуються, не ходять на ефіри, в принципі, не мають ніякого зворотнього зв'язку, що і привело до, ну, фактично війни з медіа і, відповідно, до того, що вони відірвалися від суспільства. Тут, як то говориться, удачі їм в цьому напрямку, але <laughs> якщо б я, мене зараз хтось дивиться з Офісу президента, а ми знаємо, що нас дивляться багато поважних людей, ну, дивіться, це справді достатньо дивна ситуація, коли ви самі себе обрізали без, від будь-якого потоку інформації, отримували абсолютно єресь з різних пов'язаних з Єрмаком телеграм-каналів і, ну, не відчували ось цього супротиву, який призвів до того, що коли ви звільнили другу в своїй системі людину, а суспільство лікувало як скиданню диктатору. Ну так не має бути ані в мирний час, ані тим більше під час повномасштабної війни. Тож одна із порад, як мені здається, треба зробити, це, ну, якось просто налагодити нормальну е- співпрацю з медіа, щоб були всі присутні, могли задати питання, і так це неприємно, але точно вам же самим допоможе, тому що, мені здається, оця, оцей м'яз оцінки адекватності дій і реакції суспільства, він почав у вас атрофовуватись за останні чотири роки. Але як порада. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте подобайку. До побачення.